Великий Гетсбі. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу або стати його спонсором. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А якщо ви представник видавництва або мій майбутній агент, напишіть, будь ласка, свою пропозицію по співпраці мені на пошту. А ми починаємо. Я вийшов чорним ходом, так само, як Гетсбі півгодини тому, коли хвилювання змусило його оббігти навколо будинку, і подався до великого вузлуватого дерева з густою кроною, під яким можна було сховатися від дощу. Дощ на той час уперіщив ще дужче, і мій нерівний газон, так ретельно підстрижений садівником Гетсбі, вкривали тепер багнисті калюжки впереміж з доісторичними трясовинами. З-під дерева видно було тільки величезний дім Гетсбі, тож я півгодини видивлявся на нього, як Кант на свою церковну вежу. Якийсь пивовар збудував його років десять тому, коли ще тільки почалося поголовне захоплення стильністю, і розповідали, ніби він зголосився протягом п'яти років платити податки за всі довколишні будиночки, якщо їхні власники покриють їх соломою. Можливо, саме внаслідок їхньої відмови він полишив свій намір заснувати тут родинне гніздо. І майже відразу по тому підупав на здоров'ї. Його діти продали будинок ще коли на дверях висів жалобний вінок. Американці іноді охоче погоджуються бути рабами, але завжди виявляють уперте небажання бути селянами. За півгодини сонце визирнуло з хмар, і до будинку Гетсбі під'їхала машина з харчами для слуг. Я був певен, що сам господар сьогодні до їжі не доторкнеться. На горішньому поверсі покоївка почала відчиняти вікна. Вона з'являлася на мить у кожному з них, а дійшовши до великого вікна в центрі, вихилилась і задумливо сплюнула в сад. Час було вертатись. Поки падав дощ, я в шумі його ніби розрізняв їхні голоси, то приглушені, то розбурхані поривом почуттів. Але тепер, коли все стихло, мені здавалося, що у вітальні теж запала тиша. Перш ніж увійти, я влаштував гармидер на кухні, хіба що не перекинув плиту. Але вони, певне, не почули нічого. Вони сиділи в різних кутках дивана і дивилися одне на одного так, наче щойно прозвучало чи от-от мало прозвучати якесь запитання.
Від попереднього збентеження не лишилося і сліду. Обличчя Дейзі було мокре від сліз. І коли я ввійшов, вона зірвалася на ноги і почала витирати їх хусточкою перед дзеркалом. Але найбільше мене вразило те, як змінився Гетсбі. Він буквально сяяв і хоч ні словом, ні жестом не виказував свого щастя, все єство його випромінювало невластиву йому блаженну радість, наповнюючи нею маленьку вітальню. «Га, вітаю, друже!» – сказав він так, наче ми не бачилися хто зна скільки років. Мені навіть здалося, що він хоче потиснути мені руку. Дощ ущух. «Справді?» – усвідомивши зміст моїх слів, побачивши, як стрибають по кімнаті сонячні зайчики, він усміхнувся, мов віщун доброї погоди, мов ревний заступник невмирущого світла, і переповів цю новину Дейзі. «Ти чула? Дощ ущух!» «Це ж так добре, Джею!» Крізь тамований біль, тамовану тугу в милозвучному голосі її прохопився радісний подив. «Слухайте, ходімо всі до мене», – мовив Гетсбі. «Я хочу показати Дейзі мій дім. А мені обов'язково йти з вами?» «А вже ж, друже!» Дейзі пішла нагору вмитися. Як же це я забув подбати про пристойні рушники? А ми з Гетсбі чекали її на дворі. «Не будинок, а лялечка, правда?» – сказав Гетсбі, кивнувши на свій дім. «Дивіться, як сонце виграє на фасаді». Я погодився, що будинок чудовий. Так, він обводив замилуваним поглядом фасад, квадратну вежу, стрільчасті прорізи. Я три роки заробляв гроші, щоб купити його. А я гадав, що ви свій капітал успадкували. Так-так, друже, успадкував, неуважливо відповів він. Але майже весь утратив під час отієї паніки на початку війни. Певно, він у цей час думав про щось зовсім інше, бо коли я спитав у нього, а чим він, власне, займається, він відповів: «Це моя справа», і тільки потім похопився, що дав маху. «О, чим я тільки не займався», – виправився він. «Якийсь час медикаментами, потім нафтою, а тепер і від того, і від того відійшов». Він подивився на мене уважніше. «А що, може, ви передумали щодо тієї моєї пропозиції?» Відповісти я не встиг. На порозі з'явилася Дейзі, і два ряди бронзових гудзиків на її сукні зблиснули на сонці. «Невже оте громадисько твій будинок?» – вигукнула вона, показуючи пальцем. «Подобається?» «Дуже. Але я не уявляю собі, як ти можеш жити в ньому сам один». А в мене день і ніч повно гостей. До мене приїздять дуже цікаві люди. І знаменитості, і всілякі визначні особи. Ми пішли не найкоротшим шляхом, понад протокою, а по шосе, і увійшли через велику браму.
Дейзі захоплено белькотіла, милуючись феодальним силуетом на тлі неба, втішаючись іскристими пахощами нарцисів, пійнявими пахощами глоду й квітючої сливи, блідими золотавими пахощами жимолості. Дивно було підніматися мармуровими сходами, на яких не майоріли барвисті сукні, і не чути було ніяких інших звуків, крім пташиних голосів на деревах. І потім, коли ми йшли через музичні салони в стилі Марії Антуанетти і вітальні в стилі реставрації, мені здавалося, що за всіма диванами і під усіма столами ховаються гості, яким звеліли завмерти і не дихати, поки ми не пройдемо повз них. А коли за нами зачинилися двері Оксфордської бібліотеки, я, їй-богу, почув зловісний регіт схожого на сову очкарика. Ми піднялися нагору і пішли анфіладою стильних спалень, сповитих у рожеві та лавандові шовки і наповнених яскравими свіжими квітами, крізь гардеробні і туалетні кімнати з ваннами, вставленими в підлогу, і в одній кімнаті наштовхнулися на розпатленого чоловіка в піжамі, який робив на підлозі лікувальні вправи для печінки. Це був містер Кліп Спрінджер, квартирант. Вранці я бачив, як він неприкаяно тинявся по пляжу. Нарешті ми дійшли до особистих апартаментів Гетсбі, спальні з ванною та кабінету, вмебльованого в англійському неокласичному стилі. Там ми сіли і випили по чарці шартрезу з пляшки, яку Гетсбі дістав із шафки в стіні. Він весь час не зводив погляду з Дейзі і, гадаю, наново оцінював кожну річ у своєму домі, залежно від того, з яким виразом дивилися на цю річ кохані очі. А іноді він сам роззирався довкола здивовано й розгублено, неначе чудо її присутності позбавило ці речі реальності. Одного разу він, спіткнувшись, мало не впав із сходів. Його спальня була найскромнішою з усіх, якщо не зважати на туалетний прибор із щирого тьмяного золота. І коли Дейзі з насолодою взяла щітку і пригладила волосся, Гетсбі сів, затуливши очі долонею, і засміявся. «Дивна річ, друже», – сказав він весело. «Ніяк не можу, хоч як стараюся». Певно, він пройшов дві стадії і тепер вступив у третю. Після збентеження, після невтримної радості, присутність Дейзі сповнювала його тепер безмірним подивом. Він так давно мріяв про це, так зримо малював це у своїй уяві, так довго чекав цього, мов би зціпивши зуби у неймовірній, граничній напрузі. І тепер щось ніби зірвалося в ньому, як ото зривається перекручена пружина в годиннику.
За хвилину, опанувавши себе, він розчинив перед нами дві величезні шафи, що містили весь його гардероб. Костюми, халати, краватки і сорочки, стоси сорочок, по дюжині на кожній полиці. Я маю в Англії людину, яка закуповує мені одяг. Щоразу на початку сезону, навесні і восени, надходить повний комплект. Він витяг стос сорочок і почав кидати їх перед нами одну по одній. Сорочки зі щирого льону, зі щільного шовку і тонкої фланелі розгорталися на льоту і вкривали стіл хаотичним буянням кольорів. Уловивши захват в наших очах, він висмикнув іще один стос, і на м'яке суцвіття тканин почали опускатися сорочки в смужку, в завитки, в карти, коралові, салатові, лавандові, блідо-оранжеві, з темно-синіми монограмами. Дейзі раптом здушено зойкнула і, опустивши голову на сорочки, зайшлася плачем. «Такі гарні сорочки!» – ридала вона, і м'які складки тлумили її голос. «Мені так гірко, бо я ніколи не бачила таких, таких гарних сорочок». Після будинку ми мали ще й оглянути сад. І басейн, і гідроплан, і квітники, але знову задощило. І, стоячи втрьох біля вікна, ми дивилися на хвилясту воду протоки. «Якби не імла, звідси видно було би твій дім на тому боці затоки», – сказав Гетсбі. «У вас там на кінці причалу цілу ніч світиться зелений вогник». Дейзі рвучко взяла його під руку, але він, мабуть, глибоко замислився над тим, що оце щойно сказав. Можливо, він раптом усвідомив, що зелений вогник тепер назавжди втратив для нього своє величезне значення. З тієї неймовірної відстані, що відділяла його від Дейзі, йому здавалося, що цей вогник світиться зовсім близько до неї, мало не торкається її. Здавалося, він був при ній, як зірка при місяці, а тепер він став просто зеленим сигналом на причалі. Одним фетишем поменшало. Я почав походжати по кімнаті, придивляючись у півтемряві до невиразно окреслених предметів. Увагу мою привернула велика фотографія літнього чоловіка в костюмі яхтсмена, що висіла над письмовим столом. Хто це? Це? Це, друже, Ден Коді. Мені здалося, що я десь чув це ім'я. Його вже нема серед живих. Колись він був моїм найліпшим приятелем. На столі стояв знімок самого Гетсбі, зроблений, певно, коли йому було років вісімнадцять. Теж у костюмі яхтсмена, голова хвацько відкинута назад. «Яке чудове фото!» – вигукнула Дейзі. «І який чуб! Ти ніколи не розповідав мені, що мав чуба. І про яхту не розповідав. Подивись ось на оце», – квапливо сказав Гетсбі. «Бачиш, скільки газетних вирізок? Вони всі про тебе».
Вони стояли поряд, гортаючи вирізки. Я вже хотів був попросити, щоб він показав свою колекцію рубінів, але тут задзвонив телефон, і Гетсбі взяв трубку. Так, ні, зараз я зайнятий. Повторюю, друже, зараз я зайнятий. Я ж сказав, у невеликому місті. Невже він не розуміє, що означає невелике місто? Ну, якщо він вважає Детройт невеликим містом, то нам його послуги взагалі не потрібні. Він поклав трубку. «Іди сюди, швидше!» – гукнула Дейзі од вікна. Дощ іще падав, але на заході під темною запоною вже ширилася світла смуга, і над морем клубочилися пінисті золотаво-рожеві хмари. «Дивись», – прошепотіла вона, а тоді по хвилі. «Знаєш, що б я хотіла? Впіймати таку рожеву хмарку, покласти тебе на неї і робити з тобою, що мені заманеться». Після цього я хотів піти, але вони не відпустили мене. Можливо, в моїй присутності вони ще гостріше відчували, як їм добре вдвох. «Знаєш, що ми зробимо?» – сказав Гетсбі. «Зараз ми попросимо Кліпспрінджера пограти нам на роялі». Він вийшов з кімнати, гукнув «Юінгу!» і незабаром повернувся в товаристві трохи підтоптаного збентеженого молодика з обрідним білявим чубом і в рогових окулярах. Тепер він був більш-менш пристойно вдягнений у футболку, тенісні туфлі і полотняні штани невиразного кольору. «Ми завадили вам робити вправи?» – чемно спитала Дейзі. «Я спав!» – вигукнув містер Кліпспрінджер, не зразу здобувшись на голос від збентеження. «Цебто спочатку я спав, а потім устав і...» «Кліпспрінджер грає на роялі», – перебив його Гетсбі. «Адже граєш, Юінгу?» «Я, власне, не того. Я не... Я майже не вмію грати. Я зовсім розу...» «Ходімо вниз», – урвав його Гетсбі. Він клацнув вимикачем. Яскраве світло залило кімнату, і сірі вікна зникли. В музичному салоні Гетсбі засвітив тільки одну лампу біля рояля. Він дав Дейзі запалити. Сірник тремтів у його пальцях і сів поряд неї на диван в дальньому кутку, де темряву розсіював лише відсвіт люстри з холу на дзеркальному паркеті. Кліпспрінджер зіграв оселю кохання, а тоді обернувся на табуретці і нещасними очима пошукав у темряві Гетсбі. «Бачите, зовсім розучився. Я ж казав вам, що не вмію грати. Зовсім розу... Та не говори так багато, друже. Грай, наказав Гетсбі. День спливає, ніч минає, не для того, хто кохає. За вікнами завивав вітер, і десь далеко над протокою розлягався гуркіт грому. У Вест-Егу вже світилися всі вогні. Переповнені електрички з Нью-Йорка розтинали завісу дощу. Це була година, коли щось змінюється, щось оновлюється в людині і в повітрі струмує неспокій. Отак і ведеться на цім білім світі. Багатому гроші, а бідному діти.
Кому грубі гроші, кому малі дітки, немов би між іншим, немов би ні звідки. Підійшовши прощатись, я знову побачив на обличчі Гетсбі тінь розгубленості, неначе в душу йому закрався сумнів щодо повноти віднайденого щастя. Майже п'ять років. Певно, сьогодні вже траплялися хвилини, коли справжня Дейзі програвала порівняно з Дейзі омріяною. І справа тут була не в ній, а в дивовижній силі його уяви. Витвір його уяви був не просто кращий за Дейзі, він був недосяжний. Живучи своєю мрією, Гетсбі весь час натхненно збагачував її, оздоблюючи кожною яскравою пір'їнкою, що потрапляла йому до рук. Ніяка краса, ніяка довершеність не здатна зрівнятися з тим, що може накопичити людина в тайниках своєї уяви. В мене на очах Гетсбі спромігся опанувати себе. Він узяв долоню Дейзі у свою, а коли вона сказала йому щось на вухо, рвучко обернувся до неї в пориві почуттів. Певно, її голос особливо вабив його своєю мінливою, гарячковою теплотою, бо краси її голосу навіть уява перебільшити не могла. В ньому бреніла безсмертна пісня. Обоє забули про мене. Потім Дейзі, на мить усвідомивши мою присутність, простягла руку. Але для Гетсбі я більше не існував. Я ще раз подивився на них, і вони теж подивилися на мене. Але тим відсутнім поглядом, який буває у людей, цілком занурених у власні почуття. Тож я вийшов із кімнати і під дощем спустився мармуровими сходами, полишивши їх самих.